Вегетаріанський плов з овочами – ідеальна страва для тих, хто дотримується посту, не їсть м'яса чи просто хоче чогось легкого. Але його з задоволенням з'їдять і м'ясоїди. Підсмажуємо цибульку та моркву, додаємо дрібно нарізаний болгарський перчик, далі справа за сушеним часником. Також в чашу потрібно додати копчену паприку для надзвичайного аромату. На черзі кукурудза. Ми використовуємо відварену заморожену, але ви можете взяти і консервовану. Кукурудза зробить наш плов дуже ніжним. А ось і наш секретний інгредієнт – головка часнику. Її потрібно лише помити. Додаємо її цілою, нечищеною. Все ретельно перемішуємо, наші овочі повинні подружитися між собою. За основу беремо звичайний довгозернистий рис. Його потрібно ретельно промити. Уже промитий рис додаємо до овочів. Також потрібно взяти трохи води і перемішати. Тепер заливаємо інгредієнти водою, щоб вона покривала їх. Все готово до приготування. Ми готуємо в мультиварці-скороварці. Ви можете зробити це в звичайній мультиварці або навіть на звичайній плиті. І ось він, момент істини. За паром майже не видно готової страви. Але він є доказом того, що це реально приготована їжа, а не картинка для красивого кадру.